Граблі, лопати та пакети для сміття передвеликодня толока причепурила Івано-Франківськ. Генеральне прибирання міста охопило парки, сквери та інші місця відпочинку людей. Благоустроєм напередодні Великодня займалися представники міської мерії. Об'єкт, який обрали для прибирання – парк на вулиці Молодіжній. Необхідним інвентарем їх забезпечили комунальники. Відтак, як кажуть, лопати в руки і вперед.
Це гарна українська традиція перед Великоднем навести порядок на своїх подвір'ях, у парках і скверах. Наше завдання зібрати якомога більше людей, залучити до цієї роботи, розподілити роботу, визначити певний об'єм і зробити наше місто гарним, чистішим.
До суботньої толоки долучився молодіжний МВК. Його активісти постійно організовують у Івано-Франківську екологічні акції.
Ми відносимося до цього заходу не тільки як до якоїсь роботи, але ми всі разом тут прибираємо на свіжому повітрі. Активна така фізична праця, це є і корисно, і приємно.
Весняний благоустрій у парку на Молодіжній – це не лише його санітарне прибирання. Комунальний віцемер Микола Саєвич садив молоді дерева. Посадкою займається не вперше. Каже, має власний сад і особисто доглядає за саджанцями. Для нього дерево – це символ життя.
Черешні маю, вишні маю, сливи маю, яблуні маю, груші маю. Ну, все є в саду. Ти себе рахуєш і вже рахуєш по тих деревах, будемо казати, які виросли. Якщо ти знаєш, ти посадив такий маленький, маленький саджанець, а воно вже велике виросло, і вже треба драбину, щоб зривати з нього. Ну, то це радіє душа від того.
16 саджанців акації посадили депутати спільно з працівниками ЄРЦ. Аби запобігти руйнуванню і несанкціонованій забудові зелених зон, віднедавна Івано-Франківська міська рада усі міські сквери і парки взяла під свою опіку. Міські обранці, прибираючи територію, натрапляли на різноманітні знахідки. Кількість непотребу іноді просто вражає.
Тут ми бачимо навіть окремі такі раритети. От щойно знайшли касету 85-го року випуску, кеди якісь, ну, досить такі, я вам скажу, цікаві речі можна познаходити часів 90-х ще. І я думаю, що наші археологічні розкопки будуть тривати, ну, десь до годинки четвертої точно.
Мешканці мікрорайонів не стояли осторонь, озброївшись лопатами та граблями, власноруч прибирали минулорічний падолист та побутове сміття.
Не дуже сильно люди зважають на чистоту і порядок. Ну, переважно це ж все ж таки дітей стосується, якби хотілося б звернути увагу батьків, дорослих, щоб зверталися до дітей, просили їх не смітити і слідкувати за чистотою. Тоді я думаю, що все ж буде в порядку, буде менше прибирання і менше цього всього.
Окрім парків, скверів та берегів річок, толока поширилася і в житлових кварталах. У мікрорайоні Каскад мешканці спільно з депутатами розфарбовували дитячий майданчик. Місцева малеча також охоче долучилася до благоустрою.
Це для себе також можна гуляти та кататися на качелях та допомагати, а не сидіти лише в комп'ютерах.
Мною було придбано карусель дитячу, яку ми сьогодні тут разом з мешканцями встановили і красиво розфарбовуємо, щоб мешканці і дітки мали можливість в цьому дворі гарно проводити своє дозвілля.
Передвеликодні толоки у Івано-Франківську триватимуть. Комунальники мають намір весь весняний благоустрій завершити напередодні Дня міста. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.